От дочекалися, ну я, наприклад, дочекався, тому що мені ніяка версія не попадалася е, у цього бійця, тільки от є двохзірковий з зеленим фоном. Е, огляд у цього бійця е, Сіріл, Сіріл Гейн. Чи CIRYL GANE. Ну, от таке от, ну, є різні версії, ну, Ган, здається, чи CIRYL GANE, да. Та, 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 точніше, французький боєць, серйозно. А ну, зараз глянемо. Та, Париж, Франція, нічого собі, тридцять два роки, сто дев'яносто два сантиметри. Муайтай тут він а, представлений розробниками. Е, важка вага, муайтай. Муайтай. Класний стиль, до речі, CIRYL GANE, так, будемо так називати його. Так, синергія в нього множ... Ну, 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 таке, таке, знаєте. Хоча крит удари вашій команді повищується на п'ятдесят відсотків із Льюісом. Синергії. А, ну, синергії я не проф... не профі. Я знаю тільки дві синергії, це от... І все. Так, добре, а давайте перейдемо до його навиків. А, тут е, таке питання виникає. Удар коліном з клінча. Нормально, мощний хуй із клінча. От клінчує мужик. Будемо так е, казати, прямий удар, бекфіст, по ноги з підміною ніг. Є такий момент в легких, в легких комбінацій. Та які комбінації? Просто комбінації, але вони легкі. Так, добре, я тут почав добре. <laughs> я, я просто одного не можу зрозуміти. Чому показують, що це апер... ну, показують, що це удар ногою, але тут пише аперкот. Потужний аперкот. От, от аперкот. Чому? Ну, давайте перейдемо до легких комбінацій, не будемо на цьому а, зупинятися. Так, легкі комбо. О, класно, мені таке заходить. Ну, підміна ніг ногою, ну, може бути, в принципі, в легкій комбінації таке може бути. Ну, в середніх я би таке не пробачив, <laughs> я би його взагалі не розглядав, щоб його качати. Ну, попав би мені, значить, чотирьохзіркова версія. Ну, давайте це в кінці відео, я вже буду про це говорити, про свої підсумки, качати, не качати, це вже підсумок. Так, тут середні легкі комбінації нормальні. Може бути хороші комбінації, потужні, Ган, монстр. В хорошому розумінні я маю на увазі. Добре. Зрозуміли, зафіксували, перейдемо до середніх. Ну, тут зрозуміло так, по стандарту хуки два і потужний аперкот. Ну, на картиночку не звертайте увагу, просто фіксуємо потужний аперкот. Все, поїхали. Середні комбінації на черзі хороші, от бачите, аперкот.
Про що я говорив? Ніякий там ногою він і так далі не, не лупить. Тільки потужний аперкот. Ну, аперкот це по корпусу. Аперкот в голову це немає зараз. Ну, добре, так, зрозуміли. Ну що, винести суперника буде дуже важко. Це Міочич. Ну, але ми не пропускаємо. До речі, він не такий от вже й повільний Ган. Ну, чисто на відчуття, те, що я зараз відчуваю, нормально, в принципі. Можна ним битись. І швидкий, добре, подивіться, скільки ударів просто. А знаєте чому? Оця от акула зображення, от вона дає просто, як то, а, сплеск а, потужності, витривалості, отак воно називається. Муайтай це дуже добре працює. От зараз, ану поїхали. Ні, пропав. Добре. Зрозуміли. Перейдемо до важких. Так, і тут невеличкі питання виникають у важкі, важкі комбінації. Е, ну, аперкот, зрозуміло, показано добре. Крос теж. Тепер е, косий удар по нозі. Ідентично як крос. Вау. Е, ну, напевно, не було картиночки. <laughs> Не, не домалювали або не зробили, не знаю. І давайте перейдемо до важких і на цьому не будемо загострювати увагу. Важкі, важкі приїхали. Комбінації. Так, що, що це було? Це, це крос. Це два кроси. А ну, дивимося ще. А, ні, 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 добре, добре, я помилився, добре. Косой удар ногою. Чи що? Не, не зрозумів, чекайте. Може, я щось неправильно сказав. А ну, зараз, зараз, зараз. Секунду. Назад, назад, назад. Ну так, правильно, косий удар е, по ногою, та? Бач, він ногою б'є, а там зображення було, що ніби два кроси. Рукою мав бити. От. Ну, зрозуміло все. Оу. От про що я говорив, бачите, самі. Да, зрозуміло. Тепер е, перейдемо до навиків. Удар коліном з клінча. Потужний хук із клінча. Два клінчі. Добре, але різноманітні. Добре, зараз перейдемо до тих е, навиків і в кінці зробимо е, підсумок. Так, поїхали! Так, назад, назад треба. Треба використовувати вдало ці навики. О, класно. Це Пор'є таке використовує в цій грі.
Так, а оцей клінч. Ай, ну два, два круті клінчі. А оцей другий клінч Круз використав, то що я помітив. Круз, Гейджі. В них такі клінчі з ліктя. От, супер. Ну і зрозуміло, так? Класні клінчі. Ще раз. Будемо лупашити Міочича клінчем. Давайте легкими комбінаціями. Знову візьмемо клінч, але один удар і нас виносить. Збиває ХП, купа. Добре, давайте перейдемо до підсумку. Висновок такий: хороший боєць, от коли мені попадеться чотирьохзіркова версія, обов'язково буду качати. Він серед муайтай для мене найкращий в тяжкій вазі. А, дальше. Харак... Е, по прийомах тут, чесно, до навиків взагалі питань немає. Все супер, мене влаштовує. Легкі, може, супер, середні також. Ну, це просто що картинка, знаєте, ну, і тут так само, дві, дві, два фейли з картинками. Назва, ну, опис е, відповідає дійсності, от картинки ні. Так, добре. Зрозуміли, розібралися, хороший боєць, можна і треба його качати, обов'язково я його буду качати, і хто у кого появився вже чотирьохзіркова версія його з фіолетовим фоном, також раджу качати. До нових зустрічей, обов'язково там дзвінок і так далі. До нових зустрічей ще раз, на все добре.